Вправа тисяча чотириста вісімдесят чотири. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Треба вісім цілих двісті тридцять шість тисячних додати нуль цілих п'ятсот вісімдесят чотири тисячні, потім помножити на три цілих двадцять п'ять сотих і відняти дві цілих п'ятнадцять сотих. Щоб правильно зробити це завдання, найбільший пріоритет у нас е, дії в дужках. Тобто спочатку треба виконати додавання. Давайте стовпчик будемо додавати. Отже, записуємо вісім цілих, пишемо двісті тридцять шість тисячних, треба додати нуль цілих п'ятсот вісімдесят чотири тисячних. Додаємо. шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один, одиницю запам'ятовуємо. вісім плюс три – одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс п'ять – це сім, плюс один – це вісім, вісім плюс нуль – це вісім. Ставимо кому. І записуємо тоді, що сума у нас дорівнює вісім цілих вісімсот двадцять тисячних або вісім цілих вісімдесят дві соті, якщо нуль відкинути. Пишемо, що це дорівнює вісім цілих вісімдесят дві соті, що множиться на три цілих двадцять п'ять сотих. Так, і треба відняти дві цілих п'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити. Треба вісім цілих вісімдесят дві соті помножити на три цілих двадцять п'ять сотих. Ну, давайте множимо. вісім цілих вісімдесят дві соті, що множиться на три цілих двадцять п'ять сотих. Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі вісім на п'ять – це сорок, плюс один – це сорок один. один пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на п'ять – це сорок, плюс чотири – це сорок чотири. два на два – це чотири. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. два на вісім – шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. Далі. три на два – це три на два – це шість. Далі три на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на вісім – це двадцять чотири, плюс два – це двадцять шість. Додаємо. Так, тут у нас в кінці буде нуль, один плюс чотири – це п'ять. Так, шість плюс шість, шість плюс чотири – це десять, плюс шість – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. Далі один плюс чотири це п'ять, п'ять плюс сім це дванадцять, дванадцять плюс чотири це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс шість це сім, плюс один це вісім. Тут у нас буде двійка. Отже, раз, два, три, чотири знаки після коми. Раз, два, три, чотири. Ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять вісім тисяч або шість тисяч шістсот п'ятдесят десятитисячних, нолик відкидуємо в кінці, то це буде двадцять вісім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних. Так, треба відняти дві цілих п'ятнадцять сотих. Так, давайте, щоб усно зробити, ми запишемо це не як п'ятнадцять сотих, а сто п'ятдесят тисячних. І це дорівнює. двадцять вісім мінус два це буде двадцять шість цілих. Тепер шістсот мінус сто це буде п'ятсот. Далі шістдесят п'ять мінус п'ятдесят це буде п'ятнадцять. То це буде п'ятсот п'ятнадцять тисячних. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. Бачимо сорок сім цілих чотири десятих, що множиться на тридцять цілих шість десятих, мінус вісім цілих шістдесят чотири сотих, що множиться на тридцять цілих п'ять десятих. Треба в першу чергу виконати множення. Ну що ж, виконуємо множення. Щоб було зручніше, давайте я з цієї сторони почну. Отже, записуємо сорок сім цілих чотири десятих, що множиться на тридцять цілих шість десятих. Множимо. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на сім – це сорок два, плюс два – це сорок чотири. чотири пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Так, три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один, плюс один – це двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде чотири. Далі тут у нас буде чотири. вісім плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс два – чотири, плюс один – це п'ять. Тут буде чотири, тут буде один. Раз, два знаки після коми ставимо. І записуємо, що перший добуток у нас дорівнює тисяча чотириста п'ятдесят цілих сорок чотири сотих. Відняти. Ну, а тепер знаходимо другий добуток. Записуємо так, вісім цілих шістдесят чотири тисячних, вісімдесят чотири сотих, вісім цілих шістдесят чотири сотих, що множиться на тридцять цілих п'ять десятих. Множимо. чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, шість на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, вісім на п'ять це сорок, плюс три це сорок три. Є. Далі три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на шість це вісімнадцять, плюс один це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, вісім на три це двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, тут у нас буде два, три плюс два це п'ять, чотири плюс дев'ять це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс п'ять це шість, тут буде просто два. Раз, два, три знаки після коми, раз, два, три. нуль в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює. Пишемо двісті шістдесят три цілих п'ятдесят дві соті. Тоді знаходимо різницю. Записуємо тисяча чотириста п'ятдесят цілих сорок чотири сотих. Пишемо тисяча чотириста п'ятдесят цілих сорок чотири сотих. Треба відняти двісті шістдесят три цілих п'ятдесят дві соті. Віднімаємо. чотири мінус два це два. чотири мінус п'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять це дев'ять. нуль не можна позичити, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус три це шість. п'ять забрали одиницю, це чотири. чотири мінус три не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус шість це буде вісім. Далі чотири забрали одиницю, це три. три мінус два це один. І тут у нас буде одиниця. Ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює тисяча сто вісімдесят шість цілих дев'яносто дві соті. Є. Переходимо до наступного завдання. Так, бачимо, тут у нас триста цілих одна десята мінус п'ять цілих шість сотих, що множиться на тридцять чотири цілих три десятих плюс шістнадцять цілих дві десятих. Спочатку треба виконати дію в дужках, додавання, можемо і усно це зробити. То ми записуємо, що це дорівнює триста цілих І одна десята, що віднімати треба п'ять цілих шість сотих, що множиться. тридцять чотири плюс шістнадцять це буде у нас п'ятдесят цілих. І три десятих плюс дві десятих це буде п'ять десятих. І це дорівнює. В першу чергу треба виконати множення тут, то ми записуємо, що це буде триста цілих одна десята мінус. Ну а тепер знаходимо добуток. Скільки буде п'ять цілих шість сотих на п'ятдесят цілих п'ять десятих. Множимо, записуємо п'ять цілих шість сотих, що множиться на п'ятдесят цілих п'ять десятих. Множимо. шість плюс п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, нуль на п'ять – це нуль, плюс три – це три, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. Знов таки п'ятсот шість на п'ять буде ті ж самі дві тисячі п'ятсот тридцять, то записуємо їх дві тисячі п'ятсот тридцять. Додаємо. Так, тут у нас буде в кінці нуль, тут у нас три, п'ять плюс нуль – п'ять, два плюс три – п'ять, тут у нас буде п'ять, тут у нас буде два. Раз, два, три знаки після коми. Раз, два, три. Нулик в кінці відкидуємо. І записуємо, що різниця у нас дорівнює двісті п'ятдесят п'ять цілих і п'ятдесят три соті. Тоді різниця дорівнює. Давайте знаходити різницю. Отже, записуємо триста цілих одна десята. Так, давайте десь тут. триста цілих одна десята. Дописуємо один, нуль. Щоб відняти, треба відняти двісті п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят три соті. Віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. Одиниця, забрали одиницю, це нуль. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. Далі у нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус п'ять – це чотири. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус п'ять – це чотири. три, забрали одиницю два, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Ставимо кому, записуємо, що різниця у нас дорівнює сорок чотири цілих п'ятдесят сім сотих.
Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, давайте перейдемо до четвертого завдання. Треба двадцять вісім цілих сім десятих помножити на двадцять шість цілих вісім десятих, додати шістдесят шість цілих вісім десятих, що множиться на чотири цілих шість десятих. Ну що ж, давайте будемо виконувати множення в стовпчик. Записуємо двадцять шість цілих двадцять вісім цілих сім десятих, двадцять вісім цілих сім десятих, що множиться на двадцять шість цілих вісім десятих. Множимо. вісім на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, вісім на вісім – це шістдесят чотири, плюс п'ять – це шістдесят дев'ять, дев'ять пишемо, шість запам'ятовуємо. Далі два на вісім – це шістнадцять, плюс шість – це двадцять два. шість на сім – це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім, плюс чотири – це п'ятдесят два, два пишемо, п'ять запам'ятовуємо, два на шість – це дванадцять, плюс п'ять – це сімнадцять. два на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два на вісім – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. Додаємо. Тут у нас в кінці буде шість, дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс два – чотири, плюс чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Далі сім плюс сім – чотирнадцять, плюс два – це чотирнадцять, це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс п'ять – це шість, плюс один – це сім. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що перший добуток у нас дорівнює сімсот шістдесят дев'ять цілих так, і шістнадцять сотих. Треба відняти шістдесят шість зараз цілих вісім десятих. Треба помножити, записуємо шістдесят шість цілих вісім десятих, що множиться на чотири цілих шість десятих. Множимо. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на шість – це тридцять шість, плюс чотири – це п'ятдесят, це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на шість – це тридцять шість, плюс чотири – це сорок, записуємо. чотири на вісім – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс два – це двадцять шість. Додаємо.
В кінці у нас буде вісім, нуль плюс два це два, нуль плюс сім це сім, шість плюс чотири це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один це три. Раз, два знаки після коми. То записуємо, що другий добуток у нас дорівнює триста сім цілих двадцять вісім сотих. Ну а зараз знаходимо різницю. Записуємо тоді, що від триста сімсот шістдесят дев'ять цілих шістнадцять сотих треба відняти триста сім цілих двадцять вісім сотих. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім це буде вісім. Одиницю забрали одиницю нуль, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді десять мінус два це вісім. дев'ять забрали одиницю це вісім, вісім мінус сім це один, шість мінус нуль це шість, сім мінус три це чотири. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює чотириста шістдесят одна ціла вісімдесят вісім сотих. Ну що ж, ось таке громіздке і, на мій погляд, занадто важке завдання, яке краще виконувати на калькуляторі. На цьому вправу завершено.